Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про найвідоміші замки і фортеці в Україні. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Одна з найдавніших фортець в Україні – це Кам'янець-Подільська фортеця. Перша оборонна споруда на цьому місці виникла ще за часів Київської Русі. Однак вона була дерев'яною, а кам'яну споруду побудували литовські князі вже в 14 столітті. Перша згадка про неї міститься в грамоті онука Гедиміна, подільського князя Юрія Коріятовича, датованій 1374 роком. У 15-18 століттях вона перебувала у складі Польського королівства, за виключенням періоду 1672-1699 років, коли Кам'янець-Подільський був у складі Османської імперії. До речі, обороною фортеці у 1672 році керував Єжи Володийовський, герой романів Генріка Сенкевича. З 1793 року фортеця у складі Російської імперії. Сама фортеця складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами і нового замку з земляними валами та ровами. У 1641-1645 роках фортеця була перебудована під керівництвом військового інженера, німця на польській службі Йова Претвича, Йокуба Претфуса. Фортеця має 12 башт: Папська або Кармалюкова, Ковпак або Шляхетська, Тенчинська, Ковчег або Лянська, Денна, Нова, Мала, Рожанка, Водяна, Лянцкоронська, Колодязь і Безіменна. У Кам'янець-Подільській фортеці знімалися епізоди з фільмів «Стара фортеця» і «Тарас Бульба». Замок Паланок розташований у місті Мукачеві Закарпатської області. Розташований на горі вулканічного походження висотою біля 70 метрів. Етимологія назви очевидна. Паланки – це дубовий частокіл, яким обнесено рів, що огороджує замкову гору. Очевидно, початкові укріплення замку являли собою такий частокіл. Вперше згадується в документах 11 століття.
Відомо, що у 1241 році замок намагалися взяти війська Батия, але це їм не вдалося. На початку 14 століття подільський князь Федір Коріятович розбудував замок. Тоді ж у скелястій горі був вироблений 85-метровий колодязь, щоб забезпечувати водою гарнізон фортеці під час облоги. Надалі замок перебував у власності семигородських князів, а з 1711 року перейшов до Австрії. Австрійська адміністрація використовувала замок у якості в'язниці, потім він був занедбаний. З 1960 року у замку розташований музей. Замок Любарта або Верхній замок – один із двох замків, які частково збереглися в Луцьку. Побудований він за часів правління великого князя Волинського Любарта Гедиміновича у середині 14 століття. Будувався як князівська резиденція. В часи Речі Посполитої в замку розташовувалася адміністрація Волинського воєводства. З 19 століття перебував у запустінні. Найбільш примітні споруди в замку – це в'їзна і стирова вежі. Це п'ятоярусні споруди висотою 28 метрів. Владична вежа значно скромніша і досягає висоти 14 метрів. У 20 столітті замок декілька разів реставрували і нині на його території розташований художній музей. Хотинська фортеця розташована в місті Хотин Чернівецької області. Оборонна споруда на цьому місці існувала ще за часів Київської Русі, але справжнім творцем фортеці можна вважати молдавського господаря Стефана Великого, який особисто керував спорудженням фортеці у кінці 15 століття. У 16 столітті Молдавське князівство визнало васальну залежність від Османської імперії, і з тих пір у фортеці перебував турецький гарнізон. У 1711 році турки виділили для утримання фортеці досить значну територію під назвою Хотинська райя і за допомогою французьких інженерів капітально перебудували фортецю. Навколо старого замку спорудили нову фортецю, розраховану на розміщення 20-тисячного війська. Відповідно з тогочасними вимогами, основу укріплень становили земляні вали та рови, вимуровані тесаним каменем. Фортеця мала четверо воріт – водяні, стамбульські, бендерські та корохові. Всередині фортеці знаходилися казарми, мечеть і турецька лазня. В Хотинській фортеці знімалось немало фільмів, серед яких «Захар Беркут», «Стріли Робін Гуда», «Чорна стріла», «Д'Артаньян і три мушкетери» та багато інших. Одним із найдавніших замків України є Олеський замок, побудований ще у 13 столітті. Він розташований у селищі Олесько Золочівського району Львівської області. Вперше згаданий в історичних джерелах 1327 року, коли замок перейшов у володіння галицького князя Юрія II, 1325-1340 роки. На початку 16 століття замком володів воєвода руський Ян Данилович. Поясню, воєводством руським у Речі Посполитій називали Галичину. До речі, при дворі Яна Даниловича служив Михайло Хмель, батько Богдана Хмельницького. Саме за Яна Даниловича замок був перебудований і набув сучасного вигляду. У 1629 році у цьому замку дочка Яна Даниловича народила майбутнього польського короля Яна III Собеського. В Олеському замку знімалися епізоди фільмів «Овод», «Д'Артаньян і три мушкетери», «Вогнем і мечем» та багато інших. Дубенський замок або замок князів Острозьких розташований на мисі біля річки Іква у місті Дубно Рівненської області. Замок був побудований у 1492 році гетьманом Великого князівства Литовського Константином Острозьким. Він був перебудований на початку 16 століття онуком князя Константина, волинським воєводою Янушем Острозьким, а далі перебував у власності інших магнатських родин Речі Посполитої. Замок був укріплений бастіонами, залишки яких можна бачити й донині. На території замку розташовані два палаци. З південного боку палац князів Острозьких, з північного палац князів Любомирських, побудований у 18 столітті. Нині у замку діє музей. Свірзький замок розташований у селі Свірж Перемишлянського району Львівської області. Побудований у 1530 році на кошти родини графів Свірських. Сучасного вигляду набув у середині 17 століття з часу переходу його у власність галицького каштеляна Олександра Цетнера. Він викупив його у Свірських, значно перебудував і зміцнив. У 18-19 століттях палац був занедбаний і під час Першої світової війни у 1914 році був зруйнований російською артилерією. Біля замку був розбитий парк площею в 3 гектари, а на його території костел, побудований у 1541 році. Нині в замку розташований будинок відпочинку архітекторів. Нинішній стан замку не найкращий, але Союз архітекторів намагається зберігати пам'ятку у більш-менш нормальному стані. Меджибізький замок розташований у селі Меджибіж Хмельницької області при впадінні у Південний Буг річки Бужок. Цегляний замок був побудований у другій половині XVI століття на місці дерев'яної фортеці XII століття. У 1540 році володар фортеці, коронний гетьман Микола Синявський, капітально реконструював замок і влаштував у ньому свою резиденцію з палацем. У 1730 році фортеця перейшла у володіння роду Чарторийських, але у 1831 році за те, що Август Чарторийський приймав участь у польському повстанні, його маєтності були конфісковані і замок перейшов у володіння російської корони. У 1848 році фортецю знову капітально перебудували. До фортечного комплексу входять оборонні споруди, палац, який примикає до офіцерської вежі, а також церква Святого Миколая, що знаходиться посередині двору. Замок князів Острозьких – це резиденція князів Острозьких, збудована у місті Староконстантинів Хмельницької області. У 1561 році князь Василь Константин Острозький заснував місто Константинів і почав там будівництво замку, яке було завершене у 1571 році. Після смерті онуки Василя Константина Анни Ходкевич замок перейшов у володіння родини Сангушків, і в ньому ніхто не мешкав. Замок знаходиться на мисі, що утворився у місці злиття річок Случ та Ікопоть. Збереглися палац з оборонною вежею, донжоном в південно-східній частині і замковою церквою на сході, дзвіниця, ворота на північ від палацу, частково збереглися стіни замку. У 90-х роках ХХ століття в замку проводилася вкрай невдала реставрація, і з того часу замок перебуває в досить занедбаному стані і поступово пристосовується під музей Старий Константинів. Олицький замок розташований в містечку Олика Волинської області. Будівництво замку розпочав великий канцлер литовський Микола Радзивіл Чорний у 1564 році. Замок витримав декілька облог і тому досить часто перебудовувався. Одну з найбільших реконструкцій здійснив Михайло Казимір Радзивіл у середині XVIII століття, і саме тоді замок набув сучасного вигляду. У 1840-1882 роках замок був покинутий, а з 1883 року почався новий етап реставрації під керівництвом Зигмунда Горголевського, відомого як автор проєкту Львівського театру опери і балету. Двір замку забудований по периметру. Південний корпус був двірцевим, на протилежному боці розташований північний корпус, прикрашений двоярусною вежею. Між двома корпусами розташовувалися головні ворота замку. Збаразький замок знаходиться у місті Збараж на так званій Замковій горі. Замок був споруджений у 1626-1631 роках за проектом фламандського архітектора Генріка ван Пеєна за кошти князів Збаразьких. Після смерті останнього представника роду Збаразьких замок перейшов у володіння родини Вишневецьких. Найбільш відомий епізод в історії фортеці – це оборона військ Речі Посполитої під керівництвом Яреми Вишневецького у червні-серпні 1649 року проти військ Богдана Хмельницького. Укріплення замку складалися із земляних валів з казематами і п'ятигранних бастіонів, розташованих у чотирьох кутах фортеці, а також в'їзної башти. У центрі подвір'я розміщується замковий палац. Нині Збаразький замок входить до комплексу споруд Збаразького історико-архітектурного заповідника. Золочівський замок розміщений у місті Золочів на Львівщині. Він був зведений у 1634 році як оборонна фортеця на кошти воєводи Руського Якуба Собеського, батька короля Яна III Собеського, за проєктом невідомого архітектора, на місці старого дерев'яного замку. У дворі замку є два палаци, більшість з них побудований одночасно зі зведенням фортеці і носить назву Великого. В кінці 17 століття вже король Ян Собеський побудував для своєї дружини другий палац, названий Китайським. Нині в Золочівському замку влаштований музей-заповідник. Підгорецький замок розташований у селі Підгірці Золочівського району Львівської області. Замок було збудовано протягом 1635-1640 років під керівництвом архітектора Андреа дель Аква за вказівкою коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Він вдало поєднує будівлю палацу з бастіонними укріпленнями. Замок має форму квадрата, сторона якого дорівнює приблизно 100 метрам. На його рогах розташовані п'ятикутні бастіони. Сама будівля палацу триповерхова, причому третій поверх надбудований у 1720 році. Замок оточував так званий італійський парк. Однак скульптури з цього парку в радянські часи були вивезені до Ленінграду, Санкт-Петербургу. У 1997 році замок передали Львівській галереї мистецтв, яка й займається його реставрацією. На території замку знімали епізоди декількох фільмів. Зокрема, він фігурує у деяких сценах фільму «Д'Артаньян і три мушкетери», деякі з яких я наводжу. Палац Вишневецьких розташований у селищі Вишнівець Збаразького району Тернопільської області. Палац було збудовано за замовленням останнього представника роду Вишневецьких князя Міхала Сервація Вишневецького у 1720-1731 роках на місці старовинного замку 14 століття. Архітектор Якуб Бланже Лепре. Після смерті Міхала Вишневецького палац перейшов у володіння родини Мнішек. Відомо, що на початку ХХ століття палац реставрували за проектом відомого київського архітектора Владислава Городецького. Він відомий широкому загалу як автор проєкту знаменитого будинку з химерами в Києві. Оноре де Бальзак, який відвідав Вишнівець у 1848 році, назвав палац і парк Малим Версалем. Палац Потоцьких розташований у місті Тульчин Вінницької області. Палац побудований у 1781-1785 роках за проектом французького архітектора Жозефа Лакруа на кошти польського магната Станіслава Щенсного Потоцького. Цей комплекс називали Тульчинським Версалем. Палацовий ансамбль складається з старого палацу і двох флігелів, з якими центральний палац з'єднаний скляними галереями овальної форми, одна з яких зруйнована до підмурків. Флігель, розташований праворуч, зберігся краще, ніж лівобічний. Навколо замку розбитий пейзажний парк площею 10 гектарів, прикрашений ставками, фонтанами, скульптурними композиціями і затишними альтанками. З 1984 року у палаці розміщується Тульчинське училище культури.
Палац Кирила Розумовського розташований у місті Батурин Чернігівської області. Побудований у 1799-1803 роках за проектом архітектора Чарльза Камерона на замовлення колишнього гетьмана Кирила Розумовського. У 1824 році був знищений пожежею і з того часу лежав в руїнах. У 2003-2008 роках за ініціативи президента Віктора Ющенко був повністю відновлений. Нині це частина палацово-паркового ансамблю «Гетьманська столиця». Садиба Попова – це палацово-парковий ансамбль у селі Василівка Запорізької області. Комплекс був створений у 1864-1884 роках на кошти генерала Василя Попова. На даний час збереглися житлова будівля, західний флігель, так званий англійський замок, стайня, стилізована під замок Сфорца 15 століття, і оглядова башта. Нині тут функціонує архітектурний музей-заповідник Садиба Попова. Палац Шенборнів – це колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів, розташований у селі Карпати Мукачівського району Закарпатської області. Цей палац був побудований графом Ервіном Фрідріхом Шенборн-Бухгаймом у 1895-1900 роках. Існує легенда, що палац має 365 вікон, кількість днів у році, 52 кімнати, як у році тижнів, та 12 входів, як у році місяців. Поряд з палацом був розбитий сад дендрарій із декоративним озером у центрі. Отже, розповідь про найвідоміші замки і фортеці в Україні завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!